Як справи, Джо?
Я думала, ти поїдеш, Пен.
Збиралася, а тоді до мене дійшло, що це місце класне.
Лише хтось один може лишитись у Бомон-сюр-Мере.
Я згодна, що не згодна.
Це уже мій дім і моє місце роботи. А ти тут, як прищ у мене на лобі.
А ти? Та я навіть тебе не помічаю.
Звали нафіг з мого життя!
Воу, ти обережніше, бо присутні здогадаються, що ти не манекен, а людина.
Усе, ходімо.
Ай! О! А! Ау! А! Ой, пусти, пусти, боляче! Ти пошкодиш товар! Лишаються синці.
Я знаю рішення побитись об заклад.
І кінець війні? Хто виграє, той керує містом?
А лузер їде звідси.
Які правила?
Буде мішень. Витягла з нього домовлену суму, виграла.
Я згодна, це весело. Яка сума?
Наприклад, що ти назбирала? 500 тисяч? <laughs> Вибач, це зажирно для твоєї породи.
Ти жартуєш? Моя порода на 96% молочний мус. Тож, легко, дуже легко. Хто мішень?